Вітаю, дорогі українці! Сьогоднішній випуск просто, просто і просто надихаючий. І він заслуговує на багато вподобайок, на багато поширення і ваших коментарів, щоб побільше людей побачило приклад, почули щось добре та хороше про нашу батьківщину Україну. І насамперед це справжня історія, яка відбулася прямо зараз. Мій дуже давній друг Кристофер, з яким я довго працював ще колись давно на різних роботах, ми з ним подружилися не просто так. Я завжди знав його добре серце, його добру душу, і він завжди навчався від мене чогось нового про Україну і українців. І рано чи пізно він познайомився з прекрасною українкою, і він дуже задоволений, він щасливий, одружений. І нещодавно він поїхав в Україну з українкою до її батьків. І він був надзвичайно вражений самою країною. Я сьогодні вам розповім, чому саме Кристофер здивував своїх канадських друзів. І він буде, до речі, дивитися цей відеоролик і мені сказав, що потенційно навіть вийде в ефір, якщо людям це буде подобатись і цікаво буде слухати його історії з України як канадця і як його життя буде розвиватись і надалі. Тому підписуйтесь на канал, щоб ви не пропускали саме такий можливий цікавий контент від Кристофера. І що відбулося в загальному, дорогі друзі, це дуже цікаво і дуже надихаюче. Він поїхав, я вам розповідав вже в минулому відео про те, він був вражений від львівського базару. Але що він зазначив, що дуже йому дало дійсно задуматися, який вибір в Україні, який вибір в продукції, свіжої продукції. Йому подобається те, що він може піти і купити що завгодно, чи десь на вулиці, чи десь в супермаркеті. І цей вибір продукції йому, на його думку, здається набагато натуральнішим і набагато більше подобається для куштування. І тому він сказав, що це один з таких пунктів важливих, чому йому подобається Україна. Другий пункт – це те, що в Україні сусіди живуть просто надзвичайно. Його вразило, коли він приїхав до батьків дружини, і там просто сусіди зразу підійшли до нього, почали з ним говорити, до нього пробувати англійською говорити, нормально відноситися. Він каже, що він такого не відчував ніколи навіть від своїх сусідів, з якими він прожив тут, в Едмонтоні, 12,5 років, як він відчув там від сусідів, які його навіть не знають, але наскільки там всі дружні і принесли молока йому, принесли, нормально зайшли до нього, привітали до нього, вітаються, питаються, чи йому подобається, чи щось йому допомогти, щоб йому легше було адаптуватися. І Кристофер просто надзвичайно вражений позитивом українців і навіть в даний момент, як українці живуть, як українці борються, як українці не здаються. І це його просто почало надихати, і він сказав, що він хоче бути частиною того духу на даний момент. Звісно, що за всіх канадців ми не можемо говорити, але це індивідуальні такі історії, які теж дуже приємно і цікаво почути. Кристофер зазначив, що йому дуже подобається в загальному, що відбувається в Україні. Він каже, що в Україні не дуже так працює закон, як, наприклад, в Канаді, і він себе там відчуває більш вільнішим. Він розуміє, що це недобре для суспільства, він розуміє, що багаті користуються цим більше від бідних, і хто має більше грошей, той трошки більше може вигравати і рухатися в інший і правильний напрямок. Але те, що саме він почувається, що він каже, що я можу трохи поїхати швидше автомобілем, я можу перейти дорогу, де я хочу, не переживати, що мені дадуть штраф, мені не потрібно величезні податки платити за землю, коли я придбаю землю. А цього всього в Канаді, на жаль, нема, що бракує йому дуже сильно, і воно його просто додає йому позитиву і натхнення жити там. І, звісно, його дружина, яка готова була жити в Канаді, яка заради нього була готова жити в Канаді ціле життя, лишивши батьків позаду, вона здивована, Кристофер каже мені, вона здивована тим всім і його натхненням до України, що він навіть не хоче покидати. Він їй сказав, що він хоче там залишатися навічно, назавжди, і все, що він зробить, напевно, поїде в Канаду, просто продасть деякі речі, закриє справи і повернеться повністю вже жити в Україну, тому що таке гарне, приємне враження Україна, підкреслюю, навіть під час війни вразила канадця, мого товариша. Кристофер сказав, що його місія в Україні не буде просто так, щоб сидіти, розважатись і чекати невідомо на що. Він хоче долучитись до волонтерства. Його це надихає, він хоче допомагати країні, робити все, що він може. Таким чином, навіть маючи мене як товариша і канал, який ми маємо, ми можемо один одному допомагати досить добре, і це дуже навіть добре в загальному для України і українців. Також він хоче допомогти бабцям, які продають квіти. Він сказав, що він тепер, як буде ходити і бачити, що якась бабця продає квіти, щоб вижити на ту маленьку пенсію, яку в Україні платять, що він вважає, що це дуже великий абсурд і дійсно несправедливо до людей, несправедливо взагалі до тих, хто працював ціле життя. Його це болить. Він сказав, що він буде їм допомагати. Він буде купляти всі ці квіти завжди, приносити своїй жінці і тим бабусям допомагати хоч чимось, хоч якоюсь копійкою. Звісно, він всіх не зможе з вулиці забрати, але навіть поступово одній, другій, третій тако деколи підкинути, це вже легше, це вже краще і це вже надихає і тільки сповнює його серце ще глибше добром і любов'ю. І це все, повірте, вернеться Кристоферу за те, що він робить, і за ті його поступки, і за те, наскільки він полюбив нашу державу, нашу культуру. Але замітьте, все це розпочалося з того, що він зустрів якогось українця, мене, канадського Марка, давно тут в Канаді, який з ним спілкувався, який говорив добрі речі про Україну. І це, що я хотів завжди сказати вам, наскільки важливо Робити приклад, наскільки важливо, живучи навіть за кордоном, представляти свою країну з найкращих боків, навіть якщо ви вже довго живете. Ба це робить дуже велику дію. Навіть якщо ви думаєте, що це нічого не робить, воно заставляє людей задуматися. І в цьому прикладі Кристофер багато чого зрозумів, багато чого змінив і тепер сам поєднався і вплинув в українське життя. Це не то, що це якась маніпуляція чи ні, просто розказувати все так, як воно є, без прикрас, а людина вже задумується і дійсно бачить: о, українці такі горді, що вони є українці, а чому? Давай будемо тепер розбиратися і трошки глибше в це все вникати. От така то приємна історія, тому, друзі, буде цікаво почитати ваші коментарі. Надіюсь, дуже дійсно така надихаюча історія, позитивна історія. І зараз потрібно такі історії саме, тому що це показує приклад, і для України як ніколи важливо, щоб був зараз хороший, важливий приклад. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. Люди на прикладі Кристофера дуже важливі зараз також Україні в тому плані, що він має зв'язки з канадськими, з англомовними людьми, з друзями, які він збудував за все своє життя, живучи в Канаді. І це дуже важливо, тому що ті люди з ним будуть спілкуватись, продовжувати зв'язок, і він буде їм розповідати. Він буде їм розповідати не те, що говорить, а те, що він буде бачити. І він бачить дійсно хороший бік України, і таким чином буде більше і більше привертати увагу, і про Україну ще більше будуть говорити. І де є одна людина чи дві людини, з того може початися і подвійно, потрійно, і навіть в 4, 5, 6 разів більші різні розмови. І нам зараз це важливо. Нам важливо підтримка нам, тому велика повага і вдячність, що є такі люди, як Кристофер, які, не зважаючи на те, що вони ніколи не були українцями, стають українцями в такий важкий час для нашої батьківщини.